Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В новому законі про мобілізацію є про мобілізацію жінок. За яких умов можуть українських жінок мобілізувати? Українських жінок можуть призвати до служби у війську лише за добровільною згодою. Однак на військовий облік повинні стати всі жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. До них належать жінки-медики від 18 до 60 років, яких визначать придатними до служби за станом здоров'я. При цьому військовий облік не означає обов'язкову мобілізацію жінок. За законом про мобілізацію жінок, які стоять на військовому обліку, під час воєнного стану можуть призвати на службу також лише за власним бажанням. А в мирний час такі жінки можуть піти на військову службу чи службу в резерві тільки добровільно за контрактом. Коротше кажучи, жінки можуть йти в ЗСУ добровільно. Начебто написано так на папері в законі. А на практиці у житті побачимо, що буде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.